Відзняти розпаковку в кінці лютого, а викласти це відео лише в середині квітня. Може, вмію, практикую. Сьогодні на огляді посилочка від українського бренду Girlwood. А приїхала мені, якщо хтось ще досі не <laughs> здогадався, тріо стіків. Це бронзер, рум'яна. Ну, треба ж обов'язково постукати, звісно, по баночці, кожний б'юті-блогер так робить. І хайлайтер. Без стуку баночками ніяк. Розпочинатиму сьогоднішній мейк з бронзера. Це перший бронзер в моєму житті. Досі я не користувалася ні сухим, ні тим більше мокрим. Ну, ви зрозуміли, який сьогодні буде огляд. Насправді, з самого початку мені здавалося, що все йде досить прикольно, хоча здивування моє <laughs> на обличчя. Але в мене є до вас інше запитання. Скажіть, будь ласка, це взагалі заводська настройка кожної жінки, коли